Орбан іде е, дуже впевнено до отримання власної такої е, політичної суб'єктності в межах Європейського Союзу. Направду на це було налаштовані всі його дії, всі ці вояжі до Москви, до Трампа, до Пекіна. Все було направлено на те, щоб спочатку створити відповідно свою групу, потім його, потім цю групу розширити. Якимось дивним абсолютно чином, після візиту його до Москви, йому вдалося зареєструвати групу по Європарламенті по необхідним критеріям. Це там мало, мало бути мінімальна кількість депутатів та представники депутати з дев'яти країн. Зараз ми бачимо, що ця група ультраправої направленості, вона розширилася якраз за рахунок Марі Ле Пен. Ми бачимо, що Франція об'єдналася все ж таки навколо цієї небезпеки приходу, приходу ультраправих і не допустила їх до влади. І тепер, наскільки ми можемо зрозуміти, для певної там, за того, щоб залишатись на плаву, скоріш за все, Ле Пен прийняла відповідне рішення доєднатись до групи групи Орбана. Завдяки такому об'єднанню ультраправі Орбана, це «Патріоти за Європу», називається ця група, вона зайняла третє місце в складі Європарламенту, що досить суттєво, відкинувши, віджавши, так би мовити, да, навіть буде більш коректно сказати, європейських консерваторів. Разом з тим, дана група «Патріоти за Європу» складає вісімдесят чотири депутати із сімдесяти двадцяти депутатів в Європарламенті. За останню резолюцію відносно підтримки України проголосувала, якщо я не помиляюсь, сто тридцять чотири депутати проти, близько шістдесяти утрималося, а всі інші голоси за. Тому ми можемо вже констатувати по таким прямим маркерам голосування, що впливу ця група «Патріоти за Європу», да, Орбана, Орбана Барделла, да, от якщо так максимально коректно можна назвати, впливу, звичайно, немає. Але те, що вони Будуть навколо себе об'єднувати прихильників, спонсорів, показувати, що вони є на політичному ринку Європарламенту, наприклад, третім силам, таким, припустимо, як Російська Федерація, мені здається, враховуючи, скажімо, таку без, певну безпринципність Орбана, що він не, не, не перебирає в контактах, так би мовити, це дуже, дуже можливо. Тобто зараз, по суті, протистояння, яке декларують патріоти за Європу, Орбана, антиестеблішмент, проти повноважень Брюсселю на розширення, проти зеленого переходу, проти міграційної розширеної політики і, скажімо, проти створення такої наддержави. Ну, не наддержави, я сказав би, да, а суб'єктного наддержавного утворення. Так буде, мабуть, максимально коректно. Мотивують вони це, що Європа дуже різна, палітра дуже різна, і всі мають право на, на свою ідентичність, самовизначеність, ну і так далі, тому подібне. Ну, класична, практично класична ультраправа технологія. Україні, по великому рахунку, нічого не загрожує. А, і підтримка Європи буде сталою і продовжиться. В цій навіть орбанівській групі «Патріоти за Європу» далеко не всі підтримують диспозицію самого Орбана чи радикальні позиції деяких депутатів, щоб взагалі, скажімо так, обмежити або зупинити допомогу Україні. Це найбільш радикальні голоси, і їх, направду, меншість навіть в цьому ультраправому об'єднанні. Зараз європейські консерватори, італійки Мелоні, да, та Качинського, вони разом з тим, що вони ультраправі, вони за допомогу України. Ле Пен, а той самий голова Барделла, да, цієї орбанівської групи, це, скажімо, да, така французька, французька складова, вона також проти поглинання, проти виграшу, да, Російської Федерації, російсько-українській війні і готова підтримувати Україну зброєю. Тобто Україні, Україні залишається багато варіантів для того, щоб все ж таки мати сталі комунікаційні зв'язки навіть з цими групи, з цими групами ультраправих.